Україна звільнила з полону ще 95 захисників. Додому повернулися воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів.
Вітаємо!
Морпехи є, хлопці? Підходимо.
Серед звільнених українських захисників 88 рядових та сержантів і 7 офіцерів, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед них 49 воїнів ЗСУ. Зокрема, учасник повітряного мосту, який добровільно зголосився на гвинтокрилі летіти на Азовсталь, аби допомогти заблокованим там підрозділам. Хлопці вже їдуть на обстеження, де отримують необхідні речі та телефони, щоб зв'язатися зі своїми рідними. Далі їх чекатиме реабілітація.
Слава Україні! Україна! З поверненням, хлопці!
Від початку повномасштабного вторгнення це вже 54-й обмін. Загалом додому вдалося повернути 3405 людей.